Е, Мені двадцять чотири роки. Е, Тоді, коли я потрапив в полон, мені було двадцять один. Першою моєю безпосередньою локацією це була Оленівка Донецької області. Нас привезли туди, довезли безпосередньо до барака. Там був коридор, чоловік десять, напевно, вітязі в синій формі, в кого портупеї наші, ремінь, в кого держак від лопати, в кого резинова палиця, в кого пластикова труба. Ти виходиш з автобуса, тебе запитують твою посаду, е, запитують, хто ти. І ти заходиш, калітка така невеличка, і далі біжиш по цьому коридору. А там уже, типу, кому як попаде, як попаде. Там в тебе все летить, м, підбігають, там з двох ног ти влітає просто тіп в душу, ти падаєш, тобі кричать: "Вставай, садись на вот это место".